Сьогодні зло піднімає голову лише через толерантне ставлення до нього. На ґрунті гуманізму, лібералізму, постмодернізму, а також заперечення будь-яких абсолютів у світі проросло зло. Коли немає жодних абсолютів, немає нічого вічного, незмінного, немає досконалої первооснови всього існуючого, немає Бога. Духу не існує. Тоді ніхто не може бути абсолютно впевнений ні в чому. Грань між злом та добром розмивається, і як тоді відрізнити, що правильно, а що ні? Я сам вирішую, що правильно, а що ні, скажете ви. Я Бог мого Всесвіту. А що, якщо інший такий самий Бог, але в свого Всесвіту вирішить застрелити вас? Всесвіту вирішить застрелити вас. О, він не може цього зробити, скажете ви. Може, адже він Бог свого Всесвіту. І сам визначає, що було б добре вбити вас. Бачите, до чого нас доведе ця логіка? Коли немає жодних абсолютів, кожна людина має рацію і робить те, що справедливо в її очах.